5G! 6G! Turning now!
Якось так трапилося, що медійні продукти The Expanse в мене відбуваються під час лікарняного. Серіал, який доступний на Amazon, мені порадила пані Монтесса під час того, як я хворів у позаминулому році і 6 сезонів якого я переглянув буквально за кілька днів. А до гри від Telltale Studio, про яку, власне, й піде мова сьогодні, вдалося дотягнутися ручками з геймпадом вже під час минулорічного коронованого лікарняного. Зважаючи на те, що це гра від Telltale, то кілька днів тут не знадобилося і впорався я за один присіст. Про що, власне, гра, що там все відбуває та які мої враження щодо цього, далі у відео, сценарій до якого було написано близько року тому. А з вами, як завжди, Dark Paladin та мої суб'єктивні думки. Вйо!
Полонена style. Гумаке Production. Йо.
Почати хочеться з того, що то за Expanse, хто такі внутряки чи то поясани, офіційний переклад англійською для Inners та Belters, і до чого тут Amazon. Від початку The Expanse – це серія науково-фантастичних романів, а також пов'язаних новел та оповідань, створених двома авторами – Деніел Абрагам та Той Франк, під спільним псевдонімом Джеймс С. А. Корі, де перший роман «Пробудження Левіафана» та вся серія були номіновані на премію Гюго. Це історія про події 24 століття, коли люди колонізували сонячну систему, але не осягнули міжзоряних перельотів. Формально людство вже розділилося на умовних три фракції: Організація Об'єднаних Націй Землі, Марс та жителі поясу астероїдів. І під тиском зовнішніх обставин, внутрішніх негідників та загрозою невідомого, завдяки діям відносно динамічної недосконалої команди одного космічного корабля намагається знайти спільну мову. Наголошу, це я все ще все про книги, на основі яких Sci-Fi Channel у 2014 році почав знімати серіал. Сам серіал мали б закрити після третього сезону в 2018-му, але тут, під тиском громадськості, що навіть накраудфандила на літачок, щоб літав із банером Save the Expanse навколо офісу Amazon, а також за публічної підтримки, зокрема Джорджа Р. Р. Мартіна, права було перекуплено й весь серіал із сумарно 6 сезонами тепер доступний на Amazon Prime Video. Так-так, я не забув, що це огляд на гру, а не на серію романів чи серіал. Проте важливо розуміти для контексту, що гра – це частина мультимедійного продукту, який вже існує в нашому часопросторі, себто гарантовано орієнтований на цілком конкретну групу геймерів, хоч і не обмежений нею.
До проекту були залучені як мінімум троє акторів оригінального серіалу, зокрема головну героїню гри озвучила Кара Гі, яка зіграла Camina drummer у серіалі. Ще одним наріжним каменем цієї забавки є його відносна канонічність. Події гри відбуваються до подій серіалу та романів. Формально це гра приквел до всього, що було відомо на цей момент часу з офіційних джерел, яка бережно відтворює характери, залишає відсилки до подій та явищ у серіалі та романах без жодних викривлень, водночас закриваючи одну з прогалин – історію минулого однієї з достатньо важливих героїнь саги The Expanse. З одного боку, формально це не канон, бо цього немає в книжках, а з іншого, спільнота книг та серіалу з теплотою та замилуванням діляться віднайденими посиланнями на персонажів, події, компанії цікавого їм всесвіту, частина з яких є досить очевидними, а частина яких вимагає дещо глибшого аналітичного дослідження, пам'яті на дати чи то назви і імена. Що ж по самій грі, Paladin? Закономірно запитаєте ви. Тут все просто і водночас складно. З одного боку, це класична гра від Telltale Games із використанням Telltale 2. Якщо ви грали в їхні The Walking Dead із Клементиною Лі та AJ, The Wolf Among Us із Бігбі Вульфом, Game of Thrones чи бодай Tales from the Borderlands, ви гарантовано знаєте, чого чекати від гри. І що важливо, ви точно знаєте, чого там не буде. Проте давайте не для знавців, а для звичайного геймерятка, в якого беклог і список пройдених забавок не складається із сотень проєктів. The Expanse: A Telltale Series – це наративна пригода з елементами QTE, розбита на 5 епізодів, всі з яких давно доступні. Впродовж гри гравцю доводиться робити вибори, результати яких проявлятимуться тим чи іншим чином впродовж чи у фіналі гри. Насварив когось у першому епізоді? У третьому ця особа спробує тобі засунути ножа у нирку. Не поставив іншому члену команди правильного питання, і він не допоможе тобі в фінальній битві. Від ваших рішень часто залежить, чи доживе той чи інший персонаж до фіналу гри, чи те, яким чином ви і ваша команда туди дістанетеся. Варіантів питань-відповідей зазвичай 2-3, і в кінці кожного епізоду разом із вашими виборами показується відсоткова статистика, як обирали інші гравці, що під'єднали свій обліковий запис Telltale. Формально, інтерактивне кіно, де поміж ігровими кінематиками вам все ще треба натискати кілька кніпочок. З хорошого, не так багато виборів обмежені часом, а QTE-блоки не складні і зазвичай не складаються з більше як 5 дій. З одного боку, нічого нового, з іншого – два відносно свіжих, як для Telltale, просторово-шифрових загадки, що в певний момент змусили відійти від звичайного циклу тикання кніпочок. Також, класично для такого ж типу ігор, багато інформації розповідається через оточення, побудову та деталі рівнів, з підсвіткою важливих об'єктів, які можуть розказати більше через тригерні реакції, діалоги чи звичайний текстовий чи аудіолог.
З точки зору графіки, якщо я не помиляюся, це найбільше наближення до реалістичності, яке я зустрічав в іграх даної студії з Telltale Tool. Себто вони менш квадратові та контурно-штрихові, як зазвичай, з поліпшеною лицевою анімацією. Ні, не хвилюйтеся, це не Mass Effect Andromeda на релізі. Риси обличчя панянки Драмер впізнавані, якщо ви дивилися серіал. Але так, це далеко не Next Gen. Ця гра не про графіку наступного покоління. Але за рахунок невагомості й можливості польотів у відкритому космосі, чи то чалапанню по відносній стелі замість відносної землі, автори подекуди вдалися до більш вдалих повідомлень на екрані у стилі «Ви виходите за межі безпечної зони», а подекуди до таких цікавих у 2023 році невидимих стін. І так, мушу зазначити, камера інколи буде показувати вам не тільки те, що бачить панянка Каміна, а й шматки за стінами праворуч і ліворуч. Ну, бо так простіше, напевно. А от щодо звуку, для непідготовленого гравця постійно чути цокіт магнітних черевиків об металеву поверхню може видатися надто шумним і незвичним. Але серіал, зокрема, недаремно хвалили за одну з найправдивіших демонстрацій космічних технологій. Тому тут мною це сприймалося як данина оригіналу й канону, а ви можете це оминути польотами в невагомості. Гармати й пістолети стріляють, шлюзи відчиняються і обшивка розрізається з пристойним звуком, але аж якось ці ефекти виділити складно. Мені часом не вистачало, скажімо так, ваги і об'єму. А от, власне, саундтрек на початку гри тут з того ж таки серіалу. Проте в самій грі музику я не впізнавав, тому треки, ймовірно, оригінальні. Не можу сказати, що я б щось одразу додав до свого списку прослуховування, проте вони не перетягують на себе увагу під час гри, проте підсилюють враження та додають атмосфери, як і мають робити. Граючи на ПК усі 5 епізодів в один присіст за 7 годин, я не зустрів жодного багу, крашу чи вильоту. Знаєте, якщо ви не можете йти далі вперед, імовірно, перед вашими магнітними чоботами немає металу. Але модель з епізодами в цьому конкретному випадку працює не найкраще. Вони, ці епізоди, абсолютно різні за інтенсивністю, контентним наповненням чи набором і важливістю рішень. Наприклад, четвертий епізод майже одноосібно присвячений головній героїні. І хоч це був цікавий досвід із розбором її внутрішнього «я», але навантаження нерівномірне, тому я б радив проходити гру в якомога меншу кількість підходів. А бонусний епізод доповнення «Архангел», який розповідає додаткову історію ще однієї важливої персонажки саги, можна пройти незалежно від історії Каміни Драмер. В якості підсумків.
The Expanse: A Telltale Series – звична гра від Telltale з підтягнутою графікою і кількома новими для студії, але не новими для жанру ігор загалом рішеннями, що може бути такою сякою точкою ознайомлення з всесвітом The Expanse, протистоянням жителів поясу астероїдів, поясан та жителів внутрішніх планет, внутряків із Землі та Марсу, які ворогують між собою. Але для нового гравця це навпаки може створити додаткових складнощів розуміння діалогів та важливості рішень, які необхідно прийняти. Проте для шанувальників всесвіту Expanse, куди я себе певним чином можу записати, це чудова й обов'язкова гра для ознайомлення. Бодай як чиєсь проходження на Ютубі. Це фан-сервіс у чистому вигляді, подібний до того, як Avatar Frontiers of Pandora, тільки від Telltale. Коли ти знаєш із серіалу чи книг, куди дійшла Camina drummer в результаті, то отримати історію її становлення і гартування, нехай часткову, неповну, але в яку віриш, це чудовий подарунок. Коли ти бачиш знайомі костюми, приборні панелі, навігаційні мапи, то не так сильно звертаєш увагу на те, як не надто вдало реалізований підбір предметів. Коли розумієш її гнів та фразу «про них можуть говорити будь-що, але вони справжні поясани».
Camina, you are a true belter.
Коли відчуваєш, що одне з двох рішень земне, але Каміна з поясу астероїдів і навряд чи відповіла б саме так, коли, власне, гра починається з того, що ми фактично відправляємо вуйка до повітряного шлюзу і готові натиснути кнопку.
You saved my life because you were willing to die for a greater good. I still
Це те, що одразу вселяє віру у відповідність гри Всесвіту Expanse, і тут доведеться приймати часом не надто прості рішення. Мені сподобалось, тому шанувальникам ігор від Telltale та бодай серіалу Expanse рекомендую. На цьому на сьогодні все. Дякую, що подивилися чи то послухали. З вами, як завжди, був Dark Paladin. Грайте лише у хороші ігри, підтримуйте Сили оборони України та до зустрічі на трансляціях чи у нових відео.
The only reason I'm standing here is because of her.